Друзі, доброго дня. Я в селі Чечелівка. Вінницька область, Гасінський район, Глиняний обложений цегли. Село нормальне, розвинуте, але тут вуличка. Недалеко від центру школа на виході з вулиці. Єдина криниця сусідів. Одна на двох будували одну на двох, тому поки прямо у дворі води немає. Заборчик дерев'яний тут. Личильник винесений. А газовый в хотел. Распудемся. Газовий що чтек все? В хоте. А газ там перекривається. Угу. Mm так. -hmm. там газ да? А, -а, -а. Так Одканачо чистенька, невелика. Одним конвектором кажуть, люди опалюються без проблем. Також є грубе. Так, це вже сусідня ділянка, багато горіхів. Лишень слив, горіхів багато тут. Я е, в городі ставок в кінці сходів. Дивлюсь. Так, прихожого такого. Тут кухонька маленька. Отака. Так, це бачу грубо туда в кінноту, і дві кімнатки. меблі всі залишаються. Вікна дерев'яні в хаті і ще одна кімната конвектор. Каже власник, що він потужний тут стоїть і на всю хату його вистачає. Я не знаю як до кухні туди достає, але цих дві кімнати напевно точно не опалює. Плюс є груба. Ось грубка. Також в ній вистає на три кімнати, на дві кімнати і кухня. Коли дерев'яні скрізь. Така маленька, ціленька, чистенька, наче. ніж менше. Так є ще погріб? Таке здання кирпичне. Тут дровник з боку. І така мітка. Погріб здоровий, глибокий, але такий з стробиний на сході. Не, може, не здоровий, але... Кажуть люди, що холодний, хороший. Еще есть участок то места для дров. Дрова, я так думаю, осталось. Так, еще ще Горіхи опять Сейчас можно гроши зарабатывать Ну, да, щось жаліються люди, що не. Вони... Ні, ціни нема. Родити то, то так Так, так срок просто Усі скрізь живуть, все нічого не вмирає. Зараз піду до ставкаші. Так, друзі, я на городі. Загальна ділянка 12 соток. Але як на мене, тут не знаю, на глаз якось. Мій. Здається, що тут більше. Але ну, документи є документи. Так, друзі, з село Чечелівка. Дугайся на я не подивився, кілометрів 15 в таких рамках. Село кажуть нормальне, розвинуте. Є школа, садочок, церкву проїжджав. Точно є, 4 магазини в селі, бар, медпункт. Основне все таке є наче. Зараз ще ставок треба побачити. Кажуть люди, що щось його там спускали чи що в цьому році. Каже, не дивились, чи набралась вода, чи ні. Не знаю де той ставок, можливо спущене. Ну... Но... Я думаю, люди так не можуть обманювати вже нагло, що Коли його нема казати, що є. Ну, я води не бачу. Можливо, тут вона була, не знаю. Якщо когось зацікавить, треба буде. Не знаю більш детально уточняти. Бо нічого не можу сказати, зараз ще гляну по карті, чи є той з того, хто хоче, чи немає, чи Газ заведено, опалення пічне і газове. Вода. Бачили по вулиці. От так все, сам будинок глиняний, обложений цеглою, накритий шифером. Затишне місце нормальне. А так багато нема що зняти, горіхів дуже багато. Так якщо дивитися, одні горіхи, здоров'я. Все, друзі, дякую за перегляд.